Зі мною щось не так. Дуже багато людей живе у бульбашці прищика на попі. Це моя одна з улюблених метафор, яка показує масштаб проблеми. Дійсно, іноді <laughs> від прищика на попі може створитися там якийсь величезний фурункул, і це буде проблемою. Але дуже часто масштаб накручування себе, він перебільшений. І людина постійно може вважати, що з нею щось не так через те, що просто недостатньо віддзеркалювання. Знаєте, коли ви не дивитесь в дзеркало, ви е, багато чого не помічаєте, а також помічаєте те, що в цілому взагалі, ну, ніяк не позначається на картинці. Коли ми лише самі себе розглядаємо, ми там завжди щось там помітимо обов'язково не те. А об'єктивно, з боку інших людей може виявитися, що взагалі, ну, все з вами шикарно. Просто треба виходити, як то кажуть, в люди, бо там ми знаходимо ті дзеркала, королевство дзеркал, де нас інші віддзеркалюють, де показують адекватність нашу чи неадекватність. І тоді вже можемо говорити про так чи не так. Це канал SUBLIMNATA, мене звати Наталія. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки і до зустрічі.